Ну що, це продовження відео по Косино. Попробуємо пройтись по готелю. Заходимо тільки через турнікет за допомогою от такої штуки і попадаємо в коридор готелю. От так от воно все красиво підсвічено. Сюди датчики руху. Собственно, цим же ж самим браслетом ми заходимо в наш номер. Номер я покажу чуть пізніше. А зараз там пройдемося. Ну, до речі, дуже гарно оформлений зал. Верніше коридор і, в принципі, стиль самого готелю. Всюди натуральне дерево, навіть дерев'яна вагонка. Такі от номери. О! І ми заходимо на рецепцію. Спускаємося вниз. До приймальні, так, так би мовити. Від приймальні можемо, до речі, повернути наліво і попробувати вийти. А виходимо в задній дворик. Ну, до речі, погода трохи зіпсувалася. От такий от красивий вигляд того всього діла. Ну, серйозно, доволі симпатичний готель. Я думав, буде гірше, але за ті гроші він офігенний. Так, там у нас так звана друга каса. Це для місцевих, які приходять сюди просто поплюскатися, не пожити. <clears throat> Тут же зразу маємо нашу столовку, вона же піцерія, вона же банкетний зал, вона же чорта лисого. І от такий от прикольний декоративний ставочок. У ньому навіть водиться риба. Водиться риба. Це все має ввечері дуже гарну підсвітку з гірлянд. Но, типа, я поки не бачив. Такий от мінімальний місточок. Попробуємо до нього зайти, якщо це взагалі можна. Надіюсь, що це можна. Во. О, а от і риба. Вот вона. Язь. Язь. Як то казав один інтернет-герой, риба моєї мечти.
Во. Ось така от панорама. Ось така от панорама. Там у нас парковка для машин. Ну, відповідно, парковка безплатна для тих, хто тут живе. І маю вам сказати, що ну, вона доволі зайнята. Звичайно, в більшості своїй попад... тут хіба місцеві машини Закарпатської області. Хоча попадаються київські і навіть сусідні угорські. До речі, про угорські машини, так як в Львівській і Волинській області, в прикордонних, скажімо так, містах заведена мода купляти в Польщі польські відра і на тих же польських відрах по Україні ганяти. Тут своя фішка. Тут відра угорські. І спершу я, ну, був радий, що це все-таки не польські відра, а потім поняв, що по суті нічого принципово не помінялося. О, смітничок, до речі, як я вже може казав, а може не казав, що всі надписи дубльовані угорською. Во. Бачите? Такі от. Такі от таблички. Заходимо. Попробуємо вийти до лицевої частини готелю. Ось такий от красивий зал. О, до речі, всюди чисто, акуратно. Все гарно. От цікавий факт, що коли я заїжджав, коли ми заїжджали, парковка була майже пуста. Тепер вона майже не пуста. Так. Готель у нас називається Іванчо Бірс Бірток. Побудовано це все добро у дві тисячі дванадцятому році. Навіть не знаю. Я вже казав, що бабла було потрачено просто дофіга. Не просто дофіга, а просто супер дофіга. Тут ще якась троєчка.
О. Дуже акуратний готель. Тобто, відповідно, прибирання там, так як і в дорослих готелях, зранку, обід. Можна і не прибирати, тобто можна відмовитись. Але коли ти лінива дупа і ти заплатив бабло, то краще, щоб, звісно, хтось прибирав. Так. Ну, як я вже казав, гості у нас різноманітні. Тут і угорці, якщо це не місцеві. І, і з Одеси машини є. І з Івано-Франківська бачу. Да. Ну, не будемо ходити дивитися. Львівські машини є. Сюди їздять всі і цілком справедливо вважають, що тут, тут прикольно. Так, таким чином ми зараз покинемо територію. Територію комплексу. Вот там уже починаються гори, полонини. От. Значить, виїзд. Там у нас траса йде. Така от вона красота. Нереально красиве місце. Шкода хіба, що погода псується. На сонці то було б ще красивіше. От така от панорамка. Що цікаво, мобільний зв'язок тягне добре. У мене, наприклад, Life працює добре. Навіть є покриття три джі, хоча по факту, якщо ви нікуди не дзвоните, воно тут не потрібне. Інтернет тут, дякувати Богу, є через Wi-Fi. Як загальноготельний, так і в кожній кімнаті є Wi-Fi, але про роботу Wi-Fi він працює, але от фішка в тому, що Wi-Fi в кімнаті працює тільки, ну скажімо, якщо у вас номер двохповерховий, так якби перший поверх є мансарда, то коректно він працює тільки на першому поверсі. Ну там, де роутер стоїть. А от загальноготельний Wi-Fi тягне на всій території. І, ну, правда, він нагружений, звісно ж. Але вночі, скажімо, після дванадцятої, цілком собі можна дивитися фільми і горя не знати. Пробуємо вернутися назад. Хоча насправді комплекс маленький. Ну, тобто, не то, щоб ти очікував тут громадину, якийсь Діснейленд. Комплекс маленький, але в ньому все компактно, все на місці. <clears throat> Ще, можливо, кілька слів про цей самий чіп. Цю от ерунду видають кожному поселенцю. Це його ключ від номера, ключ від турнікетів різноманітних. Це ж та якби на, на цю ж ерунду можна набирати продукти, послуги. Ну, тобто на нього нараховуються певні кредити. Ви підходите на рецепцію, даєте денежку, кобіта на рецепції вам пропікує, тобто закидає на, на, на той самий браслет ту денежку, яку ви їй дали. Фактично можна з ним і, з ним і треба в воду ходити, всюди з ним можна лазити і, в принципі, йти в бар спокійно, взяти якийсь коктейльчик, бухло. І просто оплачуйте це все діло цим самим браслетом. Дуже зручно, я маю сказати, не треба з собою тягати карточки, ключі, що важливо. Тобто система доволі продумана. Во. З приводу цін, на жаль, не, не скажу вам зараз, не пам'ятаю. Тому що, <laughs> чесно кажучи, не я це все діло оплачував, то так би я за компанію в гості. Тому я за номер, за ціну номера не скажу. Відповідно, якщо буде цікаво, можливо, якщо буде ще одне відео, то я покажу це все діло, розкажу. Ну, зрештою, буде вам, якщо вам буде щось цікаво, питайтеся в коментарях. От. Наразі все.